Співробітники телерадіокомпанії "Рудана" вже вкотре у цьому році завітали у гості до своїх підшефних. За традицією, ця зустріч вилилася у пісні та розмови про життя. Адже багато хто з мешканців будинка милосердя прикутий до ліжка і особливо потребує живого спілкування. Тому вони завжди раді приїзду руданівців. Причому це обопільно. Приїхали мої колеги не з порожніми руками, а з великим продуктовим набором та речами. В свою чергу журналісти повезли з собою гарний настрій.
Мы очень рады сегодня приветствовать в стенах Дома милосердия наших рудановцев. Не первый год мы поддерживаем очень дружеские отношения. Наши жители безумно всегда рады видеть вас. Вот поэтому большое спасибо вам за ваши добрые дела. Я думаю, что, делая доброе дело, вы получаете сами от этого большое удовольствие. Вот, как бы на сегодняшний день у нас проживает 58 человек, 33 инвалида, поэтому от всех, от этих людей огромное вам спасибо.
У планах руданівців ще кілька відвідин своїх підопічних. На новорічні свята вони планують організувати у будинку милосердя велику концертну програму з обов'язковими сюрпризами та подарунками.